Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дивимося таке питання. Путін має компромат на Трампа. Це хтось з вас писав, що щось там вже йде проти Трампа зі сторони Путіна. Давайте. Чи здатний Трамп протистояти Путіну? От подивимося, наскільки Трамп сильний, щоб протистояти Путіну. Є у нього якісь уязвімі місця. Якесь ІПСО бачу, якісь слухи розповсюджуються. Є якесь. Тут, ви знаєте, в мене йде, от скажу відверто. Відверто. Дивіться, тут щось було в дорозі у кругу друзів. Не обов'язково а може й підпиток, тому що по дияволу це йдеться, заманушка була. Якась заманушка. Ходять чутки, що це може бути в юності, в молодості, коли Трамп давно, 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 ще в яких там роках, вже більше 20-30 років тому, був в Росії, і щось там було, якесь коло, бачите, є. Тобто, оце теж окреслює коло, це теж якесь коло окреслює ця карта. В дорозі десь був якийсь офіційний, я би сказала, тому що шістка мечів говорить про офіційні якісь відвідини. Ось, по дияволу це говорить, тобто дійсно є в нього уязвиме якесь, це є, може підпортити йому репутацію. Давайте тоді є у Путіна, тобто є якесь, щось є. Це, знаєте, це може бути, що можна виставити в інтернеті. Це можуть бути і світлини, це може бути і якась інформація конфіденційна є. Чи спрацює шантаж Путіна проти Трампа? Зараз ми подивимося ще це питання. Задонатимо на ЗСУ, мої дорогенькі. Я постараюсь під відео, залишилося пару тисяч, а під відео закріпити на РЕБ для 143-ї бригади. Почитайте, подивіться, там є відео саме військових. А ми переходимо. Чи спрацює шантаж Путіна проти Трампа? Ну, він отримує щось. Але, ви знаєте, Дивіться, <clears throat> давайте відверто. Давайте відверто. А тут трапила коса на камінь. Відверто вам скажу, тут трапила коса на камінь. По-перше, тут по королеві може бути, що це дружина Трампа. Я от не подивилася, бачите, можливо, ви напишете, хто дружина Мелані Трамп, його по гороскопу. Але вже можна сказати, королева жезлів – це і є офіційна, ну, тобто людина у суспільстві, людина не закрита, тобто вона на виду і вже може йти по цій карті. Але іде король мечів. Розумієте, навіть якщо Путін іде як імператор, король мечів, він теж не здається, він теж дуже сильний. <clears throat> Якщо імператор, гаразд, він має всіх королів під собою, то у короля мечів у нього прямолінійність, у нього все на язицю. Тут людина може бути і хитра, і вперта, і тому подібне. Тут людина настільки бачить тільки ціль, що їй по барабану. Розумієте? Ось трапила коса на камінь, ось я так скажу. Тобто, навіть якщо і є, ось по цим нижньому ряду ми бачили, що є у Путіна щось проти Трампа, з, скажімо так, з колишніх часів, тому що там є якесь вузьке коло, так? І по дияволу це могли бути якісь вечірки, голі вечірки. От і пам'ятаєте, оцього Діді, чи як його теж звинувачують. Тут в Росії є такі практики з дияволами, з голими і тому подібне. Ось там міг бути або його дружина, або Трамп, або, ну, не знаємо конкретно, так? Не можемо знати. Але Трамп не здасться. По королю мечів, якщо взяти імператора як Путіна, ось, ідеться тут, скоріше за все, про жінку, тобто світлини можуть бути стосуватися жінки Трампа. Ось, і тут, ви знаєте, а йому качка-прачка, якщо ви знаєте, про що я. Ось, йому море по коліна. Він настільки йде до своєї цілі через трупи, розумієте? Ця людина не поступиться нічим. Якщо імператор, він може бути і хитрим, і тому подібне, то <clears throat> Трамп не є хитрий. Він настільки прямолінійний. Я не знаю, хто Трамп по гороскопу, але ось тут вийшло його якість, що він такий є. От він, якщо собі щось поставив, його нічого не зупинить. Ось якось так. Тобто йому паралельно, що там немає Путін на нього.
Не піддасться він. Щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!